Вітаю, глядачі Новини Лайв. Сьогодні у нас такий незвичний гість. Це віслюк Єша, якого Фельдман Екопарк евакуював з Костянтинівки Донецької області. Тому сьогодні ми дізнаємося все про те, як опановує нові умови віслючок, як проходила евакуація та все про його новий етап життя. Познайомся, Єша. Він буде зіркою наших новин.
Єша приїхав к нам з Костянтинівки. На жаль, там зараз ведуться активні бойові дії, і хазяєва звернулися до нас, чи ми можемо ми прийняти Єшу. Ну, звісно, ми погодились і разом з військовими, за що їм дуже велика вдячність, евакуювали його і привезли до нас. Ми його евакуювали вночі, тобто коли пішли вже дуже великі обстріли, були проблеми з логістикою. Ну, в общем-то, як завжди, коли відбуваються евакуації з прифронтових сіл.
Це в спеціальному транспорті ви перевозите тварин?
Е, так, це застосовується спеціальний батман, е, це такий причеп, в якому перевозять тварин коней, ну, віслюків або рогату худобу. Е, так, на спеціальному транспорті, на спеціальному прицепі. Він е, отримав зараз свій е, такий окремий вольєр.
Тут дійсно дуже багато місця для нього є.
Тут є де йому попастись, він дуже любить е, їсти травичку, тут росте, ростуть і одуванчики, і все інше. Ну і сусіди, в нього є сусіди, віслючок, з яким він може дружити. Коли происходить евакуація, ми запропонуємо людям виїжджати, а ну, бабушка або дід, дід каже, а як же я поїду, а як я залишу своїх тварин, а в мене курочки, а в мене козочки, або там віслючки і все проче. І ми тоді пропонуємо тварин передавати нам, ну а людей вже веземо в евакуацію, щоб вони були спокійні, що тварин вони не кидають, що з тваринами з, з, будуть займатися.
Єша, це твої сусіди? Вони як, дружать нормально?
Да, да, він, він абсолютно не агресивний, дуже спокійний, дуже контактний до будь-яких живих е- створінь.